Добрий вечір, шановні бердичівляни. З вами Валерій Шелепа і наш проєкт «Надзвичайний Бердичів». Сьогодні ми знаходимося на території пошуково-рятувальної служби на воді. Це міське комунальне підприємство, яке займається пошуком рятівнико- е, рятуванням людей, які потрапили у біду на воді. Е, Саме на цьому місці учора почалася розвиватися ситуація по рятуванню жінки, яка е, десь півтора кілометра відсюди попала у біду, вона провалилася у ополонку, і ми разом з колегами почали її рятувати. Пане Артуре, розкажіть, що ви вчора побачили?
Вчора о восьмій годині ми почули повідомлення від чергового рятувальника стосовно того, що хтось на воді кличе е, на допомогу. Ми вийшли на берег річки. Спочатку нам здалося, що події відбуваються на березі біля мікрорайону Червоної гори. Ми з колегами виїхали туди, провели, ну, пройшли до, по берегу річки і помітили, присвітивши ліхтарем, що людина тоне з берегу річки в районі Загребелля. Після цього ми переїхали на той бік, і вже саме ось там ми знайшли людину, яка тоне. Це було десь в метрах тридцяти від берега. І, розподіливши ролі, розпочали таку операцію, перед цим повідомивши службу спасіння, а також зателефонувавши до швидкої допомоги.
Коли ми прибули на це місце, ми побачили жінку, яка лежить в ополонці і просить про допомогу. Ну, ми одразу спробували їй мотузка докинути, але одразу це не вийшло. Ось, але за, після декілька спроб ми все-таки докинули їй мотузку. Ось, і спробували її мотузкою витягнути. Але після там чотирьох спроб ну, не вийшло, бо вона не, ну, в неї вже не було сил. Ну, вона вже каже, я вже не можу триматися. Я прийняв таке рішення, що я буду її тримати до тих пір, поки не приїде допомога служби. Ось. І ну, мені, мені здавалося, це десь п'ять хвилин, але так як мені потім ну, хлопці сказали, що це було приблизно півгодини, я її тримав. І в мене вже, ну, в мене окоченіли руки. От я вже зрозумів, що я її просто не можу тримати. Я намотав їй е, мотузку на руку, щоб вона могла якось за щось триматися. І потихеньку став від неї відповзати і е, позвав Шелепу Валерія, який мене страхував е, мотузком. От. І потім Валерій Шелепа мене змінив, і він її фактично вже витягнув. Ось. Ну, така пригода. Слава Богу, що ми допомогли їй.
Коли я почув Юру що, о тому, що він вже не може більше тримати людину, я зрозумів, що треба йти йому на допомогу. Тоді я йому крикнув: "Юра, відползай, давай замі- замінимо один одного". Юра при- прив'язав її руку, попросив, я не знаю, що він казав, вони з нею там, вона приходила до тями, потім з- з- знову е, Юра сказав, прив'язав її руку і сказав триматися. І поповз до берега. Я потім поповз замість нього, доповз до берега і зрозумів, що коли я с- взяв його руку, я зрозумів, що я от точно так же довго її не зможу продержати. Юра її коли тягнув, він його фактично наполовину витягнув. Він, йому ні, ну, не вистачило сил її витягнути, бо що він довго там був, був на цьому льду. І я взяв за шліци і витягнув її вже на лід. Тоді взяв його, зафіксував, взяв вірьовку, зафіксував її, щоб хлопці змогли витягнути, і крикнув Юрій: "Юря, тягніть". Тут вже були у нас три молоді хлопці, двадцять один двадцять два роки, у фамілії та прізвища та ім'я у мене є, те дуже хлопці молодці. Вони прийшли без нічого, просто прийшли допомогти. Просто проходили мимо, почули крики і прийшли допомогти. І вже Юрій Віталійович разом з цими хлопцями, от бачите слід. Це слід остався від того, що ми її тягнули. Тут, слава Богу, ми побачили, що бігуть хлопці з Де Ес Ен Ес. Вони, звісно, красавці, дай їм Бог здоров'я. Вони прибігли, зразу зробили, оказали першу допомогу і почали евакуювати її до машини швидка допомога, яка стояла десь там. Я не знаю де, бо що ми були зовсім з іншого боку. Хлопці її потягнули, ми зібрали речі і пішли до свого автомобіля. Бо Юрій Віталійович, якщо я був ще трохи мокрий, Юрій Віталійович був мокрий зовсім. Ми залізли в автомобіль, Юрій Віталійович практично там роздягнувся, і ми позвонили дружині, щоб вона готувала гарячу ванну і повезла його додому. Після тих подій, що вчора відбулися, я дуже хотів знайти хлопців, які нам допомагали. І завдяки Фейсбуку мені вдалося знайти наших юних героїв. Це Кирил, Євген і Роман. Кирил, що ти побачив? Які твої були емоції від вчорашнього дня?
Емоції були насправді е, різні. Спочатку був страх того, що ми не знали, куди ми йдемо і що буде. Але взагалі, як це все ми почули, ми були е, в районі центрального пляжу, почули крики. Ці крики були такі постійні, однієї гучності, і так як вони не стихали, ми все-таки вирішили викликати поліцію і, відповідно, е, самостійно туди прийти. Як тільки ми прийшли на місце подій, ми побачили жінку на кризі, трьох чоловіків, і зрозуміли, що не потрібно.
Ну, що сталася біда і потрібно швидше йти допомагати, щоб якнайшвидше витягнути людину з криги, тому що ну, на вулиці була мінусова температура і кожна хвилина важлива в такій ситуації.
Так.
Ну, було трохи страшно, але що робити, якби?
Не було так?
Ну, ми не думали більше про себе, а більше думали про те, як треба найшвидше жінку врятувати.
Ну, якщо, якщо чесно скажучи, в такий момент в мене не було дуже такого схвилювання, якогось страху, що я можу провалитися. Хоч зараз розумію, наскільки це був великий ризик, але ми намагалися виконати свій громадський обов'язок.
Молодці хлопці.
Ну, якщо розпочати спочатку, то вона поступила з різким перехолодженням.
Їх оглядало декілька фахівців в нашій лікарні. Вона була відразу піднята в реанімаційне відділення, тому що переохолодження, плюс вона вагітна, і її стан і стан дитини викликав, скажімо так, такий критичний стан був. Але після того, як провели необхідні заходи, ми її відігріли, відкапали, в принципі, на сьогоднішній день вона знаходиться вже на збереженні в акушерському відділенні.
А чи можна її побачити і поспілкуватися?
Ну, я би вам не рекомендував, тому що, розумієте, в неї ще стан такий психологічно нестабільний, вона, ну, після того стресу, що вона пережила, воно краще її так зараз не турбувати. Ну, мої, мої такі поради як лікаря.
Зрозумів. Нема питань, зрозумів. Дякую.